З вами Лілія Налягака. Час новин. Росіяни завдали кілька авіаударів по житлових будинках у Запорізькому та Василівському районах Запорізької області. Про це повідомив очільник регіону Іван Федоров. За його словами, двоє людей заблоковані у багатоповерхівці. Триває рятувальна операція. Масштаби руйнування ще з'ясовують. У Кривому Розі з-під завалів будинку, куди напередодні влучила російська ракета, рятувальники дістали тіло жінки. Під уламками можуть бути ще троє її дітей. Окупанти поцілили по п'ятиповерхівці балістикою. Постраждали чотирнадцять людей, серед них двоє дітей. На місці весь день та ніч тривали пошуково-рятувальні роботи. Більше про наслідки обстрілу у репортажі Олени Мендалюк.
Уходи, выйди, тут все висит, тут все, тут плиты лежат. Уйди, уйди, нас спасут, Никита, уйди, выйди отсюда быстрее. Папа, не надо, пожалуйста. Папа, уйди отсюда, пожалуйста.
Кадри, як мати з двома дітьми опинилися в бетонному полоні, облетіли мережу. Це перші хвилини після ракетного удару по п'ятиповерхівці. А ось одинадцятирічний Платон, той самий хлопчик, що дивом вижив із сім'єю після вибуху на лікарняному ліжку. Розповідає, їхня квартира на п'ятому поверсі. За лічені секунди встиг вивести матір та сестру в коридор. Це і врятувало.
Моя мама зайшла, моя сестра зайшла. Через секунд двадцять-тридцять вже бах, посипалось каміння зверху, отак от отут, от, все, мене поранило трішки. От як я бачив тоді, от я так закриваю, бачу, мене, ну, я, мене труса зараз, тому що це дуже страшно. Ти думаєш, що все, тебе не може бути, ти там уже. Ну, гарно, що все обійшлося так.
У пацієнта шок, але він у задовільному стані, кажуть медики.
Консультована дитина відразу ж всіми необхідними вузькими фахівцями, дитячим ортопедом, травматологом, дитячим анестезіологом. Отримує необхідну консервативну медикаментозну терапію і буде надана психологічна допомога.
Після влучання у будинку зруйновано цілий під'їзд, квартири з першого по п'ятий поверхи. Для пошуку людей надзвичайники задіяли важку техніку. Нею прибирають великі бетонні конструкції, потім розбирають завали вручну. Поки триває пошуково-рятувальна операція, у квартиру людей не пускають, лише з правоохоронцями забрати цінні речі.
Живі, слава Богу, а та квартира тут. Вікна поставимо, повбираємо, стекла повбираємо. Ну, там може щось, не знаю, може телевізор там. Ну, це таке.
Вибуховою хвилею пошкоджено близько двадцяти будинків. До оперативного штабу приходять постраждалі по будівельні матеріали. За перші кілька годин після атаки із заявами про пошкоджене майно звернулося більше як сто п'ятдесят людей.
Постраждалому будинку надається мешканцям для тимчасового розміщення сорок тисяч гривень з міського бюджету.
На допомогу.
Із проханням про розселення до чиновників прийшли десятеро людей. Щойно завершать пошуково-рятувальну операцію, понівечений будинок обстежуватимуть. Профільна комісія визначить, у якій його частині можуть мешкати люди. З Дніпропетровської області Олена Медалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.
Під обстрілами окупантів був учора і Харків. Російські війська увечері атакували два райони – Холодногірський та Новобаварський. Як повідомив міський голова Ігор Терехов, попередньо ворог ударив по місту балістичною ракетою та гібридною ракетою «Гром один Е». У Холодногірському районі пошкоджено магістральний трубопровід одного з комунальних підприємств. У ніч проти вівторка дрони Зе Ес У атакували нафтобазу в Білгородській області. Як повідомив у своєму телеграм тамтешній губернатор В'ячеслав Гладков, на території Старооскольського району вибухнув один із резервуарів з пальним. Спалахнула пожежа, яку наразі ліквідовано. Загиблих і постраждалих начебто немає. Повернути Курську область під контроль Росії до інавгурації Дональда Трампа. Таку мету поставив кремлівський диктатор Путін, пише видання The Telegraph. У цій спробі на прикордонні території доправили близько п'ятдесяти тисяч солдатів, з-поміж яких, зокрема, і північнокорейські. Також, зазначають у британській розвідці, найближчим часом ворог може посилити атаки на українські позиції дронами «Камікадзе», і щоб відвоювати захоплені території Курщини, і щоб максимально наблизитися до Сумської області. Західні аналітики вважають, таким чином Путін воліє посилити власні переговірні позиції. Євросоюз реалізує ініціативу щодо надання одного мільйона артилерійських снарядів Україні до кінця цього року. Це пообіцяв очільник європейської дипломатії Жозеп Борель під час зустрічі з Володимиром Зеленським у Києві. Це був уже п'ятий візит Бореля до України від початку повномасштабного вторгнення і останній на нинішній посаді. З президентом обговорили збільшення військової допомоги Україні, зняття обмежень на удари по військових цілях на території Росії, розблокування підтримки в межах Європейського фонду миру та завершення всіх процедур щодо надання Україні п'ятдесяти мільярдів доларів відповідно до рішення Великої Сімки.
And we from the European Union
Ми у Європейському Союзі намагаємося підтримувати вас усіма нашими силами. Можливо, ми не даємо все, що вам потрібно, але ми докладаємо великих зусиль. Ми були серед перших, хто надав вам фінансову, економічну, військову допомогу. Я зі свого боку теж роблю, що можу. І з самого початку я говорив, якщо на Україну напала така велика військова потуга, ми маємо надавати військову допомогу Україні, і ми це робимо. Це мій останній візит в Україну на посаді високого представника Є С. Але я ще буду працювати два тижні, і впродовж цих двох тижнів у нас буде засідання міністрів закордонних справ, міністрів оборони і зустріч представників Групи Семи. Тому у мене ще є можливість і далі тиснути на моїх колег у Раді Євросоюзу і в Групі Семи, щоб вони і надалі підтримували вас.
Росія готує міжконтинентальну балістичну ракету «Булава», що входить до так званої ядерної тріади Кремля. Супутникові світлини, які її споряджають, з'явилися у мережі у вільному доступі. На фото, ймовірно, зображено транспортно-пусковий контейнер із власне ракетою, також поруч є машини різного призначення. Видання Defense Express зазначає, що росіяни навіть не намагаються маскуватися. Нагадаю про те, що на озброєнні в росіян з'явилася балістична ракета «Булава», стало відомо у травні. У теорії такі ракети запускають з атомних підводних крейсерів. На практиці жоден запуск успішно завершити не вдалося. Новим держсекретарем С Ш А може стати Марко Рубіо. Про такі плани обраного президента Дональда Трампа повідомляє «Нью-Йорк Таймс». Уперше до Сенату Рубіо, якому зараз п'ятдесят три, був обраний у дві тисячі десятому, де його вважають, цитую, зовнішньополітичним яструбом щодо Китаю, Ірану та Куби. А ось про війну Росії проти України він повторює трампівську риторику, мовляв, конфлікт зайшов у глухий кут, і наразі його треба завершити. Під час голосування за великий фінансовий пакет допомоги у квітні Рубіо був одним із п'ятнадцяти сенаторів, які не підтримали законопроєкт. Із легендою боксу В'ячеславом Узелковим попрощалися напередодні у Вінниці. Спортсмен помер дев'ятого листопада. Йому було сорок п'ять років. Узелков, колишній чемпіон у напівважкій вазі, провів тридцять чотири бої на професійному ринзі, у яких здобув тридцять перемог, дев'ятнадцять з них нокаутом. Боксер мав проблеми зі здоров'ям, пережив інсульт, а цьогоріч у квітні переніс операцію на серці, проходив реабілітацію і сподівався повернутися до роботи, але серце спортсмена зупинилося. Попрощатися із чемпіоном прийшли його друзі та колеги із Федерації боксу.
Це людина, на яку хотілося рівнятись, коли ставиш плани собі, цілі. Цікаво завжди було його бої дивитись і завжди вболівали разом, а тим паче, що це земляк, друг сім'ї. Шкода дуже, що так сталося. Це непоправна втрата для Вінниччини, для українського боксу. Це була щира, відкрита людина. На жаль, це неправильно, що в сорок п'ять люди покидають цей світ.